Добрий всім ранок, ми вже наїлися. У нас були сьогодні вареники. Я їла з огірком, помідором, їла канапочку собі з цим, з крем-сиром. Вчора собі купила нарешті чорний хліб. Бо я як буду білий їла, то нічого доброго не буде. На вагах стала е, так само, як і вчора. Все тримається, все good, все супер, <laughs> нічого не набрала лишнього. Я рада, що хоча б тримається. Тому що я вчора їла все, що хотіла, і чіпси, і сухарики, і е, пиво, ну, таке солодке. І цей, і суші вечором жерли. Ну, коротше, все, що хочеш. І я дуже рада, що хоча б вага на місці і не набралася. Вчора теж находила дуже багато кроків. десять тисяч. От. Щось мій челендж е, цей трошки не під контролем. <laughs> Бо я хотіла теж відновити по десять тисяч кроків тридцять днів, але щось мені не виходить. Не знаю, вже як гості поїду, то я спробую. Буде видно, коротше. Я вам все розкажу. От скажіть, чого воно так грузить довго? дев'ять відсотків тільки. Ну це капець. А ще той пацан завис в якомусь тіктоці, допомагає якомусь чувакові робити пилку. І, і ігнорить мене.
Як на дізелю.
І тішиться, і тішиться.
Чого ти, що ти хочеш в мене?
<laughs> Я хочу, щоб ти сказав, коли ми підемо до того.
Твоя мама йде четверта година на роботу.
Ну то й що? То вона з нами не піде, при чому тут моя мама? Ти свою веди. Моя мама вже була там. Просто три години вже грузи. І на місці, я вже не знаю. Якась вже жесть. Не день, а якась залупа. Коротше, це якийсь треш. Робила прическу, подивіться, що вийшло. Бог зна що і збоку бантик. Я вам прикріплю десь тут, як воно мало виглядати. Та це жесть просто. Я не знаю. Ми вже вийшли в одне дуже красиве місце. Там так гарно, там такі краєвиди. Зараз я вам покажу. Йдемо тут біля такої церкви. І зараз треба буде лізти під такий горб, як в Карпатах. Прям капець такий. Там весь час такий підйом, там буде потім ще одна церква. Я ще вам тут не показувала, що тут є. Тут є сходи, можна по сходах йти.
Назар! Ну не біжи. Отам цвинтар є якийсь. А ми йдемо сюди. Машина. От там вже видно цю штуку, куди ми зараз виліземо. І тут є церква ще. А тут ми зимою пускали салюти. Так?
Так, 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 говори.
На Новий рік.
Сфоткай.
Великами їздять. А тут такі краєвиди, хто сильний. Так гарно. Тут хтось живе, Назар? От церква. Тут щось будують. Це щось будують.
Так.
Тут церква. Всі валяють туди. Зараз там буде. Не можна буде пройти черга. Ну, сьогодні неділя, сьогодні багато людей. От там вже такі краєвиди відкриваються. Ми ще зараз виліземо наверх, це взагалі буде. Правда, Назар?
Угу. Через Угорщину, мабуть, їхали. Так як їхали.
Як я пам'ятаю, як в'їжджали, ні? То треба і виїжджати
Да, так, так.
найкраще. Що там є? Я так
Що дивимося? Класно, правда? Тому гори видно якісь.
Такі великі вітряки, які великі мають ці
Угу.
пропелери. Того крутиться він чи ні? Чи то не вітряк? А то кран може бути. То кран вон роблять там вітряк, певно. Кран такий.
А тут видно наш будинок.
Видно.
Ось старої, ні? Там ось той червоний.
Так, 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 так.
А наш не видно. Чи, чи там ось знизу?
Але як не старий, чекай.
А що?
Тут будинок.
А там, де її квартира, ні? Ні. Не знаю, то якийсь завод видно. Ні, старої, певно, тому.
Ідемо далі. Якийсь, мабуть, старий цвинтар, ні. Куда пішов? Стоять.
Падай.
Ти чекаєш на мене.
Де?
Ми вже дійшли. Там так гарно зараз буде, блін, дивись, як гарно. Клас. Видно якесь місто. Зараз, напевно, почекаємо, поки вони злізуть, так? І тоді підемо. Йдемо перше, може, до млина? М? Та там багато людей. Нас ще п'ятеро залізе, бач, бо ще якась пішла. Як гарно там. Клас. Бесідочки є. Можна посидіти. Почекай назад. Чого долетіти? Ні, тут написано щось про той. Ту штуку. Бесідочки такі, вон там посидіти, там є ще лавочки. Ми вже піднімаємося по сходах. Подивіться.
No, takže těch místech
Це капець, як класно. Я в шоці. Вау.
A tam je podvodově je vidět rozhledna.
Там такі краєвиди, можна собі подивитися. Це так гарно.
Je krásně vidět, jen taková tyčka.
Неймовірно.
Takovou pláninku, jak kdyby tam hnědou.
Тут схема, де можна подивитися собі, де розташовані ці міста всякі. От Скаліця. Оце тут фотосесії. Дуже класно. Дивіться, тут з другої сторони як гарно. І тут теж. А тут ліс і там дорога до млина. Класно дуже.
То курва лавки нема, щоб сидіти. Їде, їде додому, блядь.
Маленько собі, довольні. Я не можу, як тут гарно.
Клас, просто клас. О, там поїзд їде. Далеко-далеко. Такий довгий ще й. Там дерева, то я не знаю, чи там видно. Оці вітраки і так, і гора там вон якась цікава. Чути прямо, от, от, може видно трошки вон цей поїзд. Там, якщо придивитися. Ми ще йдемо подивимося на млин. Там якісь продають щось, Назар? Чи що? Напевно, білети, щоб туди піднятися. Тут є такі столики, можна собі посидіти. Тут ще колись мангал стояв для шашликів. А ні, якийсь квас продають. От, і тут такий млин ще стоїть. Красивий. А, ще якесь пиво продають, хот-доги. Ну, собі віддихай. Тут є інструкція, ну, є не інструкція, а розповідь. Вітряк такий. Там треба платити за вхід.
Посередині зараз сидять.
Угу. Такий великий. Прикольний. Де може ще туди, тою стежкою? Тут прикольно.
Угу.
Як знаєш, де то таке є в Рівному чи то в Тернополі той тунель.
Не.
Я вже забула. Гарно. А зараз зніми того патичка з голови.
Тому з тої сторони.
Бо туди може. Як щось в роті, то в руках мусить тримати. Що ти будеш тим патиком робив?
Я вас схавав.
Так?
Так, я
Да.
Я не знаю, куди та дорога.
То до млина, полюбе.
Йдемо назад тою дорогу.
А якої ти хочеш ти?
Там коло моїх шефів.
Ну, то йдемо.
А це...
Дрина.
Баті.
Ну.
А що Дарина пішла, знаєш?
Я тут
Побоялася?
Я знаю.
Угу.
Якась вулиця котів, то один сховався. Там був ще один, дивись, чорний такий, як у мене морелька.
Чорний.
Десь не боїться.
Ти далеко від неї, зараз ти ближче.
<laughs>
Подонок, подонок.
Все, перебіг чорний кіт дорогу.
А, я не вірю в то.
Подонок.
Ми колись малі були, бігали, вірили, схрещували, схрещували ноги, коротше.
Так. Теж.
А зараз ні. Я наоборот кажу, то на добро.
Піськи не схрещував. Піськи страшно не схрещував.
Ми, ми вже підходимо до будинку. Стежкою такою.
Да.
Отут. Хоп-хоп-хоп.
Ну, типа, як не підбою.
Зараз ми прийшли до замку.
Я там бачу, якісь бабка і бабка.
Та, там тут нема такого, що типа діти пильнують батьків, там, ну, до старості. Вони там їх здають в дітдом.
Діти улибаються до мене.
Та, вони, вони нормальні. Вони...
Ще щось з псами були.
Та, вони там мають. Там їх, коротше, пильнують, там, ну, вони там платять гроші, ті діти, та, і, коротше, їх пильнують.
Ну, так.
Тих старих. Ну, бо чуєш, теж сидіти зараз старою людиною.
Інвалідом.
Та, а ліпше піти на роботу, якісь гроші заробити.
А тут більшість, а тут більшість інвалідів було.
Та, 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 там і інваліди, і такі є.
Коляска.
І вони собі так в неділю, знаєш, приходять до них, коли вихідний, провідують.
Так. Але було з псами багато.
Діти, внуки, та.
Це так добре.
Діти, внуки, от їх собі провідують, там, коли мають вихідний, коли можуть. І ми прийшли, коротше, годувати риб. Це ще не видно, зараз як почнеш кидати хліб. Чекай, подивлюся, <laughs> чи вони пливуть. А ні, щось там, коротше, коняють, ладно. Ну, побачиш, тут риба, тут може не підпливуть.
О.
Ще кидайте, кидайте. Йдемо туди на середину трохи.
Ну.
Де вони є там? Щось там бульоскається. І ще, ще йдіть туди. Все, все, можна кидати, кидайте.
Ще не
Блядь, та вони порозлякують тою хуйньою ту рибу.
не взяла. Але щось не йдуть сюди.
Та кажу, вони порозлякували, певно.
Туди далі кидай.
Так, кидайте далі. Треба почекати, щоб вони поїхали, бо то вони, певно, та риба з тої сторони. А де вони кидали сюди? Чи туди?
То було далі.
Ні, вони там далі, бачу. Вода там така. Блін, ну не підводьте мене.
Вже наїлися не хочуть.
На, де? Їх тут багато.
Точно.
Дивіться, летить навіть е, нема, ну, не шумить взагалі. Взагалі не шумить.
Ми прийшли в Lidl, будемо щось купляли.
О, тепер інтернет є.
Ми робимо піцу і TikTok. <laughs> Одна печеться. Коротше, там кобаса, що гриби, перець, кукурудза. І, коротше, тісто куплене отаке.
Я розкажу щось. Як там Львів, той золото зібрався?
А друге буде з рибою. Коли там сирники?
І з помідорами.
Та, і з помідорами. Дивіться, яка піца у нас вийшла класно. А як пахне!
Що То забагато.
І тут ще одна печеться вже з сирними бортиками і з рибою. І у нас ще є такі палички сирні. Вони були в соус, соусом наборі.
Все, зараз виключу.
Таким. Соус не замерз, до речі.